Вчора ми говорили з вами про таку собі планку в значенні негативному, яку ми собі в уяві своїй ставимо і намагаємося її не переступати, щоб там не трапилося важкого гріха. Сьогодні ж запрошую вас проговорити про дуже і дуже позитивну планку, яку дуже варто ставити собі не тільки в уяві, а й наяву. Тому вітаю вас, слава Ісусу Христу, і дуже радо welcome. Що це за планка, дорогі? Звучить вона дуже і дуже просто. В Євангелії Ісус виразно говорить: «Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий». І, панство, справді, ніхто з нас не може похвалитися, якщо хтось би цим хвалився, то, мабуть, не все там гаразд з цією людиною. Але ніхто не може сказати, що він як Бог, або досягнув якогось рівня Бога чи чогось подібного. Але дуже і дуже важливо нам прагнути цього. Чому ж ми цього не робимо? Тому що не прагнути або оправдовувати себе тим, що я не Бог, і тому багато його рис мені непритаманні, це, дорогі, дуже зручно. Бо, в принципі, в основному це оправдовує якісь мої помилки, якісь мої занедбання. От, коли бачу, що мушу пробачити людину, от, але оправдовую себе, що я ж не Бог, от, не можу її пробачити. Коли бачу, що потребує людина моєї допомоги, дуже зручно сказати, я не Бог, не можу всього, не можу їй допомогти. Врешті-решт, коли бачу, що якась моя риса, якась моя внутрішня справа потребує переміни, потребує, щоб ставалося з цим все якось зовсім і зовсім інакше. Дуже зручно сказати собі, що я грішний, я не Бог. І тому так якби може бути. Тому що це не вимагає від мене ніяких зусиль. Дорогі, сьогодні дуже хочу вас заохотити до того, щоб мати цю свідомість, що я не Бог. Але якщо я за ним іду, я маю прагнути того, щоб бути як Він, принаймні в якихось окремих е, його рисах, в окремих якихось його притаманних йому справах. Це буде незручно, це буде вимагати від мене багато, пребагато зусиль. Але для чого тоді ще мені життя, якщо не докладати зусиль до того, щоб бути таким собі, в кавичках, досконалим, вподібнюючись до Бога. Хай Господь обдарує вас безмежно великими благодатями, щоб з кожним днем, змагаючись, досягати цих вершин. Я ж дякую і надіюся до завтра. Па!